Вітаю вас на моєму каналі про мистецтво, арт-терапію та психологію, самопізнання та саморозвиток. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Але сьогодні у мене для вас досить незвична тема. Сьогодні ми поговоримо трішечки про сакральну геометрію. Чому саме сьогодні? Я сіла малювати тор, захотілося мені трішки прокачати свою життєву енергію, і я вирішила, а чому би не поділитися цією енергією з вами і не записати для вас відео, а як ви можете відновлювати легко та швидко свої життєві сили, свою життєву енергію і досить простим способом. Всього-навсього потрібен блокнотик, ваш улюблений скетчбук чи аркуш А4 формату, циркуль, лінієчка і кольорові олівчики за бажанням. Навіть це не обов'язково, вже самі кола творять дива. І про кола ми дуже багато говоримо на курсі користувач нейрографіки, чому такі вони важливі, чому ми з них починаємо, яка в них цінність і який сенс. Трішки ми вже про них навіть в безкоштовному відео попередньому, там де ми малювали 40 кіл, вже говорили, що вони про гармонізацію, про наповнення. Але сьогодні ми підемо трішечки далі і намалюємо з вами тор із сакральної геометрії, наповнимось. Насправді цей урок у нас входить в нейромандалу. Є курс такий, він ще записується, поки він недоступний. Але чому б не почати малювати вже відразу зараз, і от у вас буде така шпаргалочка. Все, що нам потрібно, це розкреслити пополам наш аркуш, знайти центр і намалювати коло довільного радіусу, який бажаєте. Обрати цей радіус, зафіксувати його і потім по крапочкам малювати кола одне за одним, так як я показую на відео. Ви можете навіть сповільнити, подивитися і ще повільніше, по яких точечках я це все ставлю, все, по яких крапочках ставлю, все досить просто. Ну і два захисних кола жіночого і чоловічого роду. Тому це теж такий класний елемент. Все, що я роблю на малюнку, воно не випадково. І для прокачки своєї життєвої сили і своєї життєвої енергії я обрала сьогодні мальовку саме через чакральну систему. Більше про кольори ви можете дізнатись, наприклад, хто захоплюється арт-терапією, там ви могли і про тест Люшера чути, і про різноманітні схеми малювання. Але як арт-терапевт скажу, обирайте ці кольори, які зараз потребує ваша підсвідомість, до яких тягнеться рука, які ви зараз просто хочете проявити, яких вам не вистачає, можливо, або якими вам хочеться наповнитись. У мене це вийшла ось така чакральна система. Я почала наповнювати з самої нижньої чакри, яка відповідає за енергію, за життєдіяльність, за безстрашність, за силу, закриває всі базові потреби, звільняє нас від страхів та обмежень. Ну, тобто досить така класна річ. В своєму курсі про чакри ми будемо про кожну чакру окремо ще говорити.
Але зараз я все-таки раджу, навіть ви можете поставити це відео, щоб послухати як теорію, але відчувайте, як вам потрібно, і ви можете відразу, от я взяла олівчики, ви можете відразу малювати акрилом, аквареллю, це не нейрографіка, тут ми можемо малювати будь-якими малюваннями, матеріалами. Навіть можемо взяти велике полотно і олійними фарбами замалювати, тому що олія буде в сакральній геометрії ще краще працювати. Це один із моїх вчителів мене навчив. Я перевірила на собі, це дійсно так, я йому щиро і безмежно за це вдячна. Отже, і зараз я от поступово з червоної в помаранчеву отримала в помаранчевій чакрі задоволення, от життєва енергія наша якраз в перших двох чакрах і сидить, особливо в насолода життям, коли ми дозволяємо собі більшого. В помаранчевій чакрі ми цього напиваємось, отримуємо море енергії, переходимо в таку сонячну маніпурну енергію. Коли ми здатні, спроможні на все, у нас море сил, море енергії, як такі в мене зараз асоціація чомусь з соняшником виникає, і от нібито квітку таку малюємо і наповнюємось, наповнюємось силами. Я зараз малюю інктен з олівчиками, вони потім будуть розмиватися водичкою і отримувати ще більше насичення. Тому мені захотілося саме олівцями, які розмиваються водою, малювати, щоб декілька разів оце коло наситити енергією. Я не боюсь малювати повільно, це ви розумієте, що відео значно на пришвидшенні, голос накладувався потім, тому що дуже важливо в цих картинах це зосередитись на процесі малювання і провалитися нібито в свою картину, в свою колористику. Тому, знову ж таки, ви можете мене зараз послухати, подивитися, вдома прийти, або якщо ви вже вдома сидите, підготувати матеріали, швиденько передивитися і сісти, провалитись в свою картину, зосередитись на кольорі, як він вноситься, як вам в цьому секторі, що ви відчуваєте. І ви досить швидко відчуєте прямо сектор за сектором, як росте рівень вашої енергії. Вам здавалося, що ви втомлені, що у вас немає сил, що все, уже все закінчилося, <laughs> сили закінчились. Але це не так, тому що енергія є завжди. В своїй книзі «Насолода життям» я завжди про це кажу і розповідаю, як вона трансформується з одної енергії в іншу. Але найголовніше, відчувайте, як з кожним штришком вашого пензлика або вашого олівчика ви наповнюєте силами, ви концентруєте її всередині себе і відчуваєте, як ця енергія просто безмежно тіче по ваших жилках, по ваших веночках. І от так я проходжу всі сегменти, потім після жовтої маніпурної анахату ми розкрили, її промалювали, заштрихували, відчули, що там, вішудху перейшли в блакитну, потім в синю, фіолетові чакри, які взагалі вищі за наш зв'язок з чимось вищим відповідають. Не хочу вас зараз перенавантажувати вже цією інформацією, вона насправді дуже-дуже класна, дуже цікава.
Але зараз головне, навіть якщо ви просто інтуїтивно будете обирати кольори і будете просто малювати цю мандалу, ви все рівно наповните силами і енергією. Зараз я от вже проходжу етап розмивання водичкою, я трішки граю з градієнтиками такими нерівномірними, щоб було ще цікавіше, ще доповнююсь, добираюсь сил. І в мене така квітка зовсім розкривається, вона досить незвична. Навіть, друзі мої, навіть просте споглядання цієї мандали, от яку я зараз малюю, воно вже гармонізуюче і наповнюється. Ви наповнюєтеся. От спробуйте зараз навіть прикрити очі, потім відкрити знову, подивитись на цю мандалу, і навіть вона ще не домальована, а вона вже працює. Вона вже працює, тому що вона побудована по правильній схемі, вона вивірена. Як будувати на самому початку можете відмотати, подивитись. І я її малюю по чакральній системі, це 100% попадання, коли ми точно гармонізуємося і наповнюємося енергією. Про це ми на нейроколорі, трішки я більш цю колористику всіляку розповідаю, але це дещо інше. І ось таким чином я зараз, розмиваючи, я входжу ще через арт-терапевтичний цей підхід, коли ми працюємо з рідкими матеріалами, як то акварель, гуаш, ми опускаємо ще глибше в глибини нашої підсвідомості і починаємо працювати з глибшими нашими шарами. І от зараз нібито це і пришвидшене відео, але вже енергія вона тече, її море. На анахаті завжди йде сповільнення, тому що на вищих чакрах ми не можемо галопом, нам не потрібно нікуди квапитись. І от зараз нібито я так поспіхом розповідаю, але насправді нам не потрібно нікуди квапитись, тому що ми в цьому процесі проживаємо досить довго. Якщо це відео дивитись без пришвидшення, то я малювала його, ну так, десь хвилиночок 30 точно, тому що, ну а куди спішити? Мені подобається посмакувати кожен цей штришочок, хочеться порозмивати, потім я додавала ще кольори поза кадром, потім я ще гралась. Тобто мандала – це картина, яка проживається. Якби ви взяли полотно, нанесли туди так само через циркуль, через лінієчку всі ці сектори і промалювали їх акрилом, наприклад, щоб досить швидко висихало, да, або олійкою, ви б там ще довше проживали кожен цей сегментик, і ви б ще більше його відчували. Можливо, ви взагалі в цьому сегменті, тому що тори можна розмальовувати дуже по-різному. Сьогодні в мене він вийшов так, в інший день він виходить зовсім інакше, я вам варіанти ще обов'язково різних покажу, і ми, можливо, навіть з вами разом їх помалюємо. Тому що це один із потрібних символів сакральної геометрії для наповнення силами і енергією. І отак, коли ми його малюємо, ви могли побачити якийсь свій вектор малюнку, свої розфарбовки. Можливо, взагалі б деякі лінії ви захотіли б прибрати або з'єднати. Тут все можливо, немає нічого неможливого, головне оця основа, на якій все базується. І з цієї основи ви вимальовуєте той Малюнок, який вам потрібен. Ось так я порозмивала все і вирішила додати ще більших контрастів, звісно, через виділення кольором. Тому що що є найбільшим контрастом? День та ніч, біле та чорне. І ось таким чином я вирішила, щоб моя мандала ще більш засяяла, вона вже сяюча, але на чорному папері вона буде ще ефектніша. І таким чином я створюю чорний темний фон для того, щоб опустити ще глибше в підсвідомість. І ця енергія розповсюдилась ще більш глибоко на рівні всього тіла. І ось таким чином я зафарбовую кожен елемент, і навіть малювання цієї темряви, цієї безодні, вона теж вас занурює ще в глибші стани, і ви таким чином з'єднуєтесь з собою ще більше і наповнюєтесь ще більше, тому що ви нібито йдете трішечки в свою тінь. Туди ми зараз не заходимо, робота з тінню – це взагалі окремий пласт роботи, досить таки глибинний, тому просто розумійте, що якщо вам хочеться, ви замальовуєте фон, якщо вам не хочеться, ви його навіть не чіпаєте, можете залишити білим. Але я вирішила додати собі контрастів, ефект, тому що моя душа так попросила, я її чую постійно. І потім я вирішила ще також додати золотого обідочку через емальовий маркер. Я про нього ще окремо або Reels, або Stories зроблю, тому що досить таки дешеве, цікаве відкриття, але тут неважливо, ви просто малюєте, ви навіть олівцями його можете промалювати, але мені захотілося золотий оберіг, чимось так з німбом пов'язаний, або з аурою, да, коли вона такого золотого сяйва має. Мені захотілося підсилити цю енергетику, цю захисну ауру саме через золотий, який буде сяяти, як справжнє золото. І це реально емаль, як справжнє золото. Запах у нього, звісно, такий не дуже, але все-таки є. І я вирішила, до речі, от зараз я трішечки правки вносила, це вже я почала, мабуть, десь квапитися, але насправді дуже важливо промальовувати, от тут було все рукою, це саме в цій мандалі для мене так, тому що коли ми малюємо під циркуль, це вибудова, це основа, це костяк, це хребет, це наша енергія, яка в нас є, як первозданна, але далі мені захотілося саме промалювати руками, навіть якщо ми вилазимо, це все рівно нас балансує. І я пішла ще далі, як креативщик, тому що енергії вже дуже багато стало, і я почала прямо сплеші робити на малюнку, мені захотілося експресії додати, крапочок, набризгів, і тому я відпустила свою внутрішню дитину гуляти, і ось така мандала у нас вийшла. Сподіваюсь, ви будете малювати і отримувати таке ж задоволення, як і я. Па-па!